Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Браво! Браво! Але чудеса! Підемо далі.
На Різдво Христове ангел прилетів, знаєте?
Як?
На Різдво Христове ангел.
Не знаю. Хіба ви потягніть, я за вами.
Хай Ісус мале дитя
Христове.
Тихо, тихо! Слова, бо то зараз і б'юся, то не гірше.
Це мої діти мають зараз зі мною співати, бо вони ходили колядувати, я їх це навчила. Давай.
Марія мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоди Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, коли ще дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоди Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
А слухайте тепер. На Різдво Христове ангел прилетів, прилетів із неба, людям розповів. Радуйтеся нині по всій Україні, бо Христос ся
Народив. Радуйтеся нині по всій Україні, бо Христос ся народив.
Люди, як уздріли цю ясну зорю, прийшли, поклін дали Богу і царю, Богу поклін дали, царя привітали і матір його святу.
Богу поклін дали,
Царя
привітали і матір його святу.
Пастушки у полі стадо берегли, За тою зорею до Вертепу йшли.
Тихо, хлопці.
Радуйтеся нині по всій Україні, бо Христос ся народив.
Радуйтеся нині по всій Україні, бо Христос ся народив. Браво, пані Марія! Я не знав, що ви так вмієте колядувати. Так? Яку вам коляду дати? Донесу.
А я вам що маю так?
То так, вибачте. Ну я режисер, всі хвилини я саме головний. Можна, пані Марія, я буду головний? Дві хвилинки. Я прошу пробачення, те, що ви повторіть, будь ласка.
Родина зі Слов'янська дякує родині з Коломиї за гостинність, за душевність вашу, за сердечність. Ми дуже вдячні, що ми Господу нашому і що доля так склалася, що ми приїхали саме на святвечір до вашої доброї, душевної, красивої, теплої родини. І ми хочемо хоч трішечки вам віддячити, на згадку залишити про нас ось такі невеличкі подарунки від всього-всього серця.
Да. Спочатку з повагою звертаємося знову до
отця Михайла.
Да, дуже велика подяка до вас. І такі невеличкі від нас сувеніри з нашої Слов'янщини і з нашого регіону, те, що в нас виробляється, те, що в нас є, і те, чим ми багаті, тим ми раді, да, і цим ми пишаємося. Це керамічні вироби. І, дівчата, проходьте, будь ласка, передайте. Керамічні вироби, то, можливо, до вашої церкви це.
Я прошу пробачення, на сході України Слов'ян – це центр виробів кераміки, фаянсу, фарфору і так далі.
Може, вам вдячні.
Це наша повага до вас, да. Соляна лампа, це та, що буде вам іонізувати повітря і буде вам підтримувати ваше здоров'я. Це теж вам можете поставити вдома біля ліжка і на ніч включати, або це можливо у вас у церкві. Дівчата, передайте ще.
Але я добавлю, що це солі. Західна Україна, тут добича солі була за часів Київської Русі.
Да.
І в Слав'янську добувають сіль, і оце лампа солі.
Кружка, яку несе. Це від пані Марини, це теж особисто її ініціатива для всіх, хто причетний до цього передати.
Ви з вашого боку, а вона з нашого боку допомогла нам сюди приїхати, діткам нашим.
Да.
Так, вона теж дуже серцем і душею з нами. І це від неї.
Щоб ви пили зранку чай та нас згадували.
І згадували нас. За
Тепер до родини ми вже звернулися, до господарів, ми вже трошки їм там теж подарували подарунки, а тепер у нас До дітей.
До діточок. Дякуємо вам, що ви розділили цей святий вечір з нашими дітьми.
Да. І до бабусі.
Що ви, я знаю, що ви рідко вже тепер бачите ваших бабусечку, тата, маму. І дякую, що ви розділили з нашими дітками і з нами.
Це все, да, ви були з нами.
А ми так само дякуємо вам, що ви нам таку радість принесли.
Да. І це для вас. Назару, Ксенії і бабусі.
Ксенії.
Маленьких янголів. Дякую. Біля ліжка теж поставити, будете про внуків думати. І про правнуків.
Ой, бачите? Так, і про
А батькові, а батькові.
Батько вже отримав.
Партизанщина, ну упівці, розумієте, підпільно зробили ще.
На вході зразу, так що дякую.
Дітки, скажіть, будь ласка, щось ви, тому що, скажіть, будь ласка, вам подобається?
Дуже сподобалось.
Так, ми дуже вдячні.
Велика дякую.
Щось ви якісь втомлені.
Наче ви ж не пили. Дякую. Вам дуже вдячні, нам дуже з вами класно, ми не хочемо йти.
Продовжується вечеря, продовжується.
Вечеря таке новорічне, час щиро. Це те, що нас
А може десь
Чашки ми не робимо, це Китай, але...
Дуже дякую. Ви знаєте, мені дуже приємно. Ті ангелики завтра після служби Божої, я сьогодні покладу.
Тихо!
Я в церкву покладу.
Да.
А після служби ви так скажете, гарненько так вже буде. Там покладемо коли ялиночок, то дуже гарно буде. Або сьогодні мусите мені допомогти нести, бо я.
Це ми мусимо ще раз Аби весь все село чуло.
А дивіться, а знаєте що? Бо зараз я навіть сам то не зможу знати, ви скільки тих подарків де я то все понесу, то ви мені мусите нести, допомагати до церкви.
Ще раз, да?
Ні, до церкви нести.
Завтра в
Завтра. Ну, десь ми
Я поставлю, але вже я в церкві поставлю. Я зараз поставлю в церкві, зараз.
А.
Вам де готове. А ви прийдете після служби, скажете, отець Михайло, то ангелик для вас.
Та ні.
Господи, помилуй.
Ми сьогодні хотіли в церкві вам віддати, але ми вирішили при всіх. Так, тут, да, в родинному колі.
Дуже гарно, дуже дякую.
Да.
Ну, будь ласка, потримайте, будь ласка, так.
Обережно тримайте.
Нічого не розумію. О, Ісусе,
Мы везли ее так издалека, Даша бедна над ней дрожала.
Так, пані Мирослава.
Пане Володимир, мабуть, таку справу стоїть. Пане Володимир, таку справу стоїть обмити. Не при дітях сказано, ну діти вже дорослі.
А вони такі самі не проти, але ми не дозволяємо.
Пан Євген. Телефонує пані Мирослава Грушевська, вона є просвітянка з Коломиї, вона завтра хоче з нами їхати.
Що Таня грустить? Таня, нам Хто?
Пані Мирослава Грушевська, журналістка, вона хоче з Коломиї з нами їхати до
До Криворівні.
Я кажу, добре, ви просвітянка, і тут вся просвіта є. От.
Мгм.
Євген Дзюба, член правління Луганської
Пані Мирослава, вас всі чують. Дітей зі Слов'янська, кажіть. Славімо!
Славімо його!
Добрий вечір.
Так. 10 година автобус біля церкви.
А ні.
Автобус біля церкви підвозить вас до готелю.
Добре. Мирося, Мирося, стоп, стоп.
Ви снідаєте.
Угу.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та прийдуть до наші з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А за цим же слово бувайте здорові, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос ся рождає! Чудеса! Ми в Ютубі маємо перше місце. Левчик, дякую. Ой.
Ні, встаньте, дівчатка, надо стоя ж, так же надо?
Так.
Надо стоя. Або фінансово.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде щастя новий рік. Щоб кличмо багато, щоб будні та на свята ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Христос ся рождає! Так, ви витягнули на Шевченка, на Лесю Українку не витягнули, бо всі забували.
Так, давайте ж Лесю, давайте, а то ви забудете. Ось, давайте.
Яку Лесю? Я Лесю дав.
Де?
Я вам дав Лесю. Лесю?
Ні, так, а їм кого?
Шевченка.
А, Шевченко. Що, Шевченко менше від Лесі?
Та ні, так він більше, я кажу. Ви Шевченка, бо ви там забувалися, що трошки. Не забувайтеся на друге. Але я даю пану Євгену, бо він збирає, так?
Ні, що я збираю?
А хто?
Ні, чого? Давай дівчатам даємо.
Добре, передавайте тим дівчатам, які колядують.
Давайте, давайте ще передавайте.
А, це теж, давайте.
Це теж давайте.
Пане Євген, передайте. Пані Марія, колядуйте, за ким ще є. Ксенічка, ти знаєш, що колядувати? Колядуй, дитинко. Все, дорогі друзі, але давайте, дивіться, давайте це, у полі, у полі, самітна стаєнка, там Ісусик народився, маленька дитинка, там Ісусик народився, маленька дитинка, пастушки у полі овечок стерегли, як почули про Ісуса, скоренько побігли, як почули про Ісуса, скоренько побігли, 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 сталися питати, чи позволиш Божа мати Ісусові грати, чи поможеш Божа мати Ісусові грати. Заграли, заграли, сталися питати, чи позволиш Божа мати Ісуса просити, чи позволиш, Божа мати, Ісуса просити? Просим тя, Ісусе, милими словами, даруй літа щасливіє для тата й для мами. Даруй літо щасливіє для тата й для мами. Чудесно, Валерій. Так? Мені за колядку літру вина.